Вітаю вас у творчій майстерні! Подивіться, яка маленька рибка припливла до нас з теплих морів. А давайте спробуємо створити її з паперу. Давайте розглянемо, з яких частин вона складається. У неї є тіло, є плавники, є хвостик і є очі. Тож для роботи підготуйте кольоровий папір. Краще за все взяти двосторонній кольоровий папір. Будь-якого кольору, який ви захочете. А ще знадобляться ножиці, клей, фломастери та простий олівець. Отже, спочатку ми зробимо такі смужки. Я беру альбомний листочок. Ось так одразу два у мене буде рибка оранжевого і жовтого кольорів. Складаю навпіл і ще раз навпіл. Подивіться, в мене вийшла ось така смужка. Я розрізаю по лінії згину. І в нас виходить багато смужок. Можна зробити багато рибок. А тепер складаю смужки навпіл. Нам не потрібна буде така велика смужка, довга. Розріжу ось так навпіл. Візьму одну смужку і склею з нею ось таку крапельку. Намащую клеєм один край, притискаю інший. І в мене виходить ось така крапелька. Це буде тіло нашої рибки. А тепер ми будемо робити плавники і хвостик. Для цього я візьму іншу смужку, складу її навпіл. З однієї частинки в мене будуть плавники, з іншої будуть, буде хвостик. І тепер зроблю хвостик. Ще раз навпіл прямокутничок і розріжу його ось так по діагоналі. У мене вийшов великий трикутник один, це буде хвостик. Намащуємо краєчок гостренький і приклеїмо знизу, ось так, під низ. Рівно посерединці Так, ці нам ще знадобляться залишки. Тепер буду робити плавники. Беру інший, іншу смужку і вирізаю ось таку крапельку. Для зручності її можна намалювати олівцем, якщо захочете, або можете попросити батьків, щоб вам намалювали, і ви вирізали за контуром. Або можна спробувати ось так вирізати на око. Подивіться, які плавники вийшли. Приклею її теж знизу, намащую тільки гострі куточки. Ось так. Бачите? А тепер візьму один трикутничок вузенький, який в мене залишився, так? Зріжу такі гострі куточки, щоб у мене вийшов верхній плавник. Ось такий буде гарненький. Бачите? Намащую самий-самий гострий куточок, приклеюю майже знизу, ось так трошки загинаю. І в мене вийшла ось така цікава рибка. Бачите? Тепер робимо очі. Беремо білий аркуш, можна о, намалювати кружечок, можна обвести якийсь ковпачок, щоб була кругла форма, а можна вирізати на око, як вам сподобається більше, і буде зручніше вирізати. Нам потрібно два ока. Ось так. Я одразу зафарбую їх, намалюю зіниці. Ось так. І тепер можна приклеювати очі на місце. Ось так. А тепер, подивіться, пальчики. Ми одягаємо рибку на пальчики і будемо малювати ротик. Краще ось так, бачите, два пальчика засунули. І намалюємо ротик, щічки. Можна намалювати і носика. От така в мене вийшла рибка. А ще домалюю на плавниках ось такі смужки. Я їх малюю ось такими хвилястими. Вийшла рибка майже як справжня. Ось така цікава маленька рибка. Подивіться. Нею можна гратися, а можна створити дуже-дуже багато різних різнокольорових рибок і гратися з ними. Ось подивіться, в мене вийшли ось такі рибки. Вони ось так можна плавати на них. Дякую вам за роботу і до нових зустрічей!